Ви слухаєте подкаст Громадського радіо. Турборанок на Громадському радіо.
Хто виграє, хто програє через девальвацію гривні, от саме про це ми будемо говорити з Глібом.
Виконавчим директором Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. Я нагадаю, що тобто зараз говоримо фактично про курс, про те, що ж відбувається з грошима. Нагадаємо, що ви можете також ставити свої запитання, якщо вас щось турбує. нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто номер нашої студії, нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість телефон Вайберу. Пан Гліб Вишлінський вже з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, так. Хто виграє від девальвації? Давайте почнемо з відповіді на це запитання.
А від девальвації зазвичай виграють ті, хто експортує, причому насамперед тут йдеться про експортерів сировинних товарів, тому що якщо в тебе велика частка в тому, що ти експортуєш витрат внутрішніх, зокрема на заробітну плату, то рано чи пізно ці витрати будуть збільшуватися, тому що тобі доведеться через інфляцію переглядати зарплати. Якщо ж ти експортуєш, наприклад, продукцію металургії, де велика частина, власне, того, що видобувається з надр або ще гірше залізну руду, або якщо ти експортуєш продукцію сільського господарства, то, відповідно, в тебе девальвація є прямим шляхом для збільшення своїх прибутків.
Програють найбідніші, наскільки я розумію.
Ну, зазвичай в Україні програють найбідніші просто тому, що в них джерела доходів є в гривнях. Це насамперед пенсіонери, тому що навіть най-, найбільш популістські уряди, вони не переглядають і свідомо, і часто не мають грошей, і не роблять це вчасно, а не підвищують пенсії такими темпами, як зростають ціни. Те саме стосується працівників бюджетних установ, які зазвичай теж отримують менші зарплати. Тобто ми дуже добре бачили, починаючи від дев'яностих і потім через всі кризи, через які проходила українська економіка, що програють дійсно найбідніші. І саме тому українці абсолютно впевнені в своїй більшості, що девальвація вигідною є не для них, а для олігархів. Це показують дані опитування, близько дев'яносто відсотків вважають саме так.
В вашому тексті на сайті Центру економічної стратегії ви пишете, що політики кажу, нам кажуть, що так діяти нереально і що неоліберали втягують нас у розмови про нереалістичні реформи. Зараз справді ви відчуваєте якусь таку критику і оцей відхід від тих заяв про лібертаріанство та ліберальну економіку?
Ну, проблема полягає в тому, що, зокрема, партія «Слуга народу», вона від самого початку не мала якоїсь внутрішньої ідеології і принципів. Тобто те, що колись було один раз сказано про лібертаріанство, воно ні на що серйозно не спиралося. І, відповідно, Можна було б сказати, що партія є просто центристською, депутати є просто центристською, але проблема в тому, що навіть центристська партія має мати якісь принципи. Якщо тих, цих принципів немає, то, відповідно, за умов недосвідчених політиків, які представляють цю політичну силу, їх дуже легко, їм дуже легко продати різні схеми, від яких виграють, починаючи від корупціонерів до тих самих олігархів. І дуже багатьом депутатам, я впевнений, навіть щиро здається, що подібна підтримка промисловості просто накачуванням грошей, роздаванням пільг, закриттям а, а, ринків для імпортних товарів, що це є просте і зрозуміле рішення, і погані люди просто цього не робили свідомо, хоча насправді ми це все проходили, але вони просто про це не знають.
Ви сказали, що девальвація, від, від девальвації виграють сировинні олігархи. От з чотирьох-п'яти людей, яких ми так називаємо, хто виграє найбільше?
Очевидно, що серед тих, хто виграє, буде Рінат Ахметов, тому що зараз для нього додаткові прибутки є вкрай важливими. Ми знаємо, що один з його холд... ключових холдингів ДТЕК, власне, енергетичний холдинг, він фактично банкрут, він вже другий раз допустив дефолт за своїми зобов'язаннями перед кредиторами. Відповідно, дуже важливо, щоб друга частина його бізнесу Метінвест приносила більше прибутків. Відповідно, Рінат Ахметов, він завжди зацікавлений в девальвації гривні. А в принципі, і всі інші, особливо вже нового покоління аграрні олігархи, такі як, зокрема, Веревський, як меншою мірою Косюк, тому що він працює на внутрішньому ринку. В принципі, всі, хто експортує, вони всі зацікавлені в саме в тому, щоб гривня послаблювалася. Звісно, те саме стосується Коломойського, тому що його підприємства, які залишилися в його руках, які працюють теж, зокрема, в металургії, вони теж насамперед експортують свою продукцію, а не є імпортерами. Відповідно, тут є такий собі консенсус, насправді, олігархів проти розпорошених маленьких українців, як казав Віктор Андрійович Ющенко.
Пане Глібе, якщо говорити про курс, чого варто очікувати найближчим часом, враховуючи зміну керівництва в Нацбанку?
Я думаю, що нове керівництво спробує все ж таки на першому етапі показати а, тим політикам, які, власне, його призначили, це нове керівництво, що а, вони готові дослухатися до їхніх побажань. Ці побажання – це насамперед нижчі відсоткові ставки, це більш доступні кредити а, для бізнесу через, власне, кредити рефінансування від Національного банку, та, власне, це політика, яка а, спрямована не на досягнення нижчої інфляції, не на зменшення темпів зростання цін, а, власне, на, а, зокрема, і більш таке спокійне ставлення до девальвації гривні. І, відповідно, Ми вже бачимо реакцію ринку на це. Ми бачимо, що, власне, без якихось негативних зовнішніх подій в курс долара вже підскочив до двадцяти восьми, і фактично така політика вже закладена учасниками ринку в поведінку. Але з іншого боку, я розумію, що для нового керівника Нацбанку Шевченка важливою є особиста репутація, і відповідно ми бачимо, що вже вчора і позавчора Національний банк почав виходити на ринок, продавати валюту для того, щоб, власне, стримати стрибок курсу, тому що вони так само розуміють, що потім вони ж будуть винними, якщо якщо гривня буде неконтрольовано падати, тому що українці, власне, цього не хочуть. Як би їм не намагалися нав'язати, що девальвація національної валюти є в їхніх інтересах, вона, звісно, не є в їхніх інтересах.
Дякуємо вам за цю розмову. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був з нами на зв'язку.
Турборанок на Громадському радіо. Ви слухали подкаст Громадського радіо.